Відчуємо промені вітання і юність сил, і радість квітів. На неосвітній арсенал весна прокинулась в освіті. Вітаю, шановна громада! Мене звати Нетудихата Оксана Сергіївна. Я вчитель початкових класів Дніпровської гімназії 46. Маю вищу кваліфікаційну категорію і звання старший вчитель. На постійній основі працюю над вдосконаленням своєї професійної діяльності. У 2020 році успішно пройшла сертифікацію як вчитель початкових класів. Брала участь в освітніх проєктах «Школа онлайн» та «Дніпро Різдво разом», а з початком війни додалися волонтерські справи. Мої досягнення розкривають мене як компетентного, мотивованого, творчого педагога. У цьому навчальному році впроваджую інноваційну програму «Освіта. Діти. Майбутнє». На сьогодні працюю над авторським проєктом «Кінезіологічні вправи як засіб розвитку учнів». Я хочу взяти участь у Неоарсеналі, бо це унікальний майданчик для обміну ідеями та спільного пошуку нових шляхів у навчанні.
Дякую за увагу!